Ми помирилися. Прийшов до мене спати. Не знаю, після ошейника чого коти <clears throat> чи кіт. Коротше, розкажіть, в кого коти. Він мене дуже сильно любив, він без мене не міг. Він мене постійно облизував, спав зі мною, цілував. А ну, відколи появилось мале кошеня, він став ревнувати, це було помітно, але все одно йшов до мене. А коли сьогодні я вдягла на нього ошейник, коротше, він дуже-дуже-дуже змінився. А це тільки під вечір, і то я його взяла, і так він тільки ліг біля мене, муркає, але не проявляється, тобто ніяк. Чому він обіжається, чому він сердиться і що мені з цим робити? Я вже навіть і купати його не буду, я взагалі проти купати котів. Мені залишилось його тільки покупати і яйця відрізати, і він тоді точно мене зненавидить.